Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Летовище з хлопцями з одного клану Веном. На Йохі 9 рівня грає Едді Малюк, ДЗТ 159, а ну-ка в натурі, та ваш покірний слуга на американці ПТК T30. Першим ділом я мчуся на правий фланг та хочу відіграти як важкий танк на позиції важких танків, тому що у мене невеличка броня є та дуже сильна і така потужна гармата у мене є. T30 це такий ніби ПТХ, а ніби і важкий танк. Ну, тим часом мчуся. Хочу подякувати хлопцям. Дуже гарно зіграли. Так, а тим часом зводюся і об'єкт 260 промахується. Ну, сквал по мені торохтів. Так що, чекаємо тоді. Як на полюванні. Сидиш у засідці та чекаєш. О, є 100 та Мойшин. На тобі у башню. Поки вони на ВЗ-55 відволіклись, і я й бахнув йому у краєчку башню. Ну, я бачу, на Мауса починають три танки агритись. Ого, це грім по мені гахнув. Ну, я його вбив такого. О, цей об'єкт, що агриться на Мауса на нашого. Ще, оп. Трішки його просадили. Дуже напружена ситуація, напружений бій. О, ні-ні-ні. Ні-ні, що ти робиш? Закрив мені трупом гріма. Ану геть звідсіля, приїхав сюди. О, оцього я і боявся. Три танки починають атакувати.
Є 100 Мойшин. На тобі. Мойшин сраний. Починають атакувати та Торо. Ну, їх трохи просадили. О, є 100 мені дуже класну штукенцію. Підставив свою дупу і я пробиваю. Отакий вийшов швиденький бій. У мене вже 3 фрага, непоганий настріл у мене є. 4000. Зараз, зараз. Куди ти біжиш? Оп, а ну, ангар. Швиденько. Ну, залишилось 3 танки. Бій такий, бачите, видався напружений, швиденький, але з дуже гарним результатом. У мене вже 5 фрагів, 5,5 тисяч урона я вже набахкав. Залишилась бабаха та прожетто 46. Зараз, зараз зводимось, зводимось. Вертушка і мені щастить, вертушка залітає. У мене 6 фрагів. Це медалька воїн в мене. Ну що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. І будемо переходити до післябойову статистику. Швиденький бій вийшов. І це майстер мене, воїн та основний калібр. Дуже хотілося б подякувати хлопцям з одного клану, Еді Малюк, Анука в натурі, за гарний бій. Та майстер, основний калібр, воїн. Ось такий вийшов бій. 5900 я накрамсав.